Саме ж головне, зачем цей весь розіграш? Нагадаю, я як любий, ну прям тащусь від Калібр. Хочу задній привод, щоб саме задні колеса були, гребли. Тому цей весь розіграш. Машина, якби мені Манта подобається, вона по-своєму цікава. І тот, хто я виграє, я впевнений, що також звикне до неї. Ну, є у неї своя ізюминка, скажімо так. Плюс этот мотор свапнутий, який надійний, який дає мощність, вона виглядає, вона плюс-мінус їде на свої роки. Та все ж я хочу Калібру. От такий екземпляр. Вони всі, в принципі, передньоприводні, також є повноприводні Калібри, але я хочу іменно під дріфт, скажімо так, як і на Манті я ділав проїзди боком. Хочу на Калібрі те саме робити. Оскільки в мене є, ну, одна турбова на передньому приводі, я покатався, розумію, що мощність є, а реалізувати її прям крайне важко. Тому Манту розіграю з целью купити Калібру, зробити задній привод, проект. І якби чим швидше ми зберемо ці білети, тим швидше це все почне процес йти. А також ви, коли купите білет, ви, в принципі, можете зробити донат таким способом. Манта, я розумію, що не кожному вона якби потрібна, не кожен згоден на цю машину, як в цілому бути власником. Тому можна купити білет, зробити донат, тим самим тим учасникам, які дійсно хочуть виграти цю машину, дати змогу, ну, виграти її. Там буде менше тих претендентів і, ну, якби є ще люди, які реально хочуть її виграти, які купляють білети не один, не два. І тому тим самим ви допоможете мені з проектом новим розпочати. Також дасте змогу комусь виграти цей автомобіль, ну, хто його дійсно бажає. Треба рухатися далі, тому в будь-якому випадку якби кількість білетів вже половина зібрана. Я розумію, що в принципі залишилось не так і багато, щоб це, ну, мої мрії реалізувалися. І, звісно, хтось все-таки ж виграє цю машину. Скажімо так, їдемо далі і купуємо білети. Тому всім удачі!
'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Till the battle's won, till kingdom come.
Till the battle's won, till kingdom come.
Переходимо в інстаграм, ссылка в описі є, пишемо "хочу Манту". Також, ну, чим швидше ми зберемо, тим швидше ми розіграємо даний автомобіль. Ну і я, звісно, його збережу для вас. Все, всім до зустрічі і всім удачі в розіграші.